Просто потравил, короче. Какие-то плохие дядьки взяли. Осенью сюда в ставок заходят.
Как бы ни было, как бы там кому-то не мстили, но это рыба.
На.
Подкинем так. Смотри, блядь, два килограмма карася. Смотри. В одном квадратном метре. Поискать она тут же все везде куда. Смотри. Куда это один снял? Да, и вот такая вот фишка уже три недели.
Як гараж, ну, я сейчас помню, по три рубля продавав кілограм.
Я парень, я парень сельский, вот я не скажу,
Чого?
Ставку.
Ні.
Ні? А хто власник?
От, і в мене вже буде повністю кадастр, де що. Тому що я хотів е, взяти п'ятдесят метрів від
Сейчас Тому що я знаю, що там частина, там половина, половина наші.
А вони тоді покажуть. Да, от зараз я чую каналізацію воно. А возле, на берегу стояв такий насос триста вісімдесят вольт підключений.
Угу. Да?
Там інтересно буде щось. Такі наші круги. Я тут ходив десь недільку назад е, і знайшов розетку. От, е, я приїхав, провірив її з прибором, вона під напряженням. Це на сьогоднішній день опасно. Тут е, дітки гуляють, вони ловлять рибку. От, і розетка близько возле води, практично в воді, е, знаходиться під напряженням. І що саме факт, що ця розетка йде вон з гаража. Людина, яка це робила, чим вона думала, я взагалі не розумію. От тут діти гуляють, це просто нонсенс, і я не розумію, чим займається тут директор гаражів, який не, відслід... не слідкує взагалі за порядком. Ви подивіться, що тут робиться. Я вважаю, що у нас на сьогоднішній день працює муніципальна варта в городі, яка повинна вийти сюди з обстеженням і в срочному порядку написати директору гаражей предписання, щоб вони це все убрали, і от этот е, хлам повивозили, поубирали в конце концов. І, е, наверное, дати предписання, щоб він якийсь забор тут зробив. Тому що весь мусор, весь в ставку. Е, надо бути, в конце концов, людьми, тому що е, за ці годи, що тут существують ці гаражі, це проблема, да, города, ну вже нікуди їх не дінеш, вони вже тут є. Ну хоча б можна за порядком слідити. І не вбивати этот ставок. Одні, тут виходить так, що одні люди е, прилажують усилля, щоб сохранити этот ставок, щоб розвести рибу, е, щоб наші пенсіонери, діти в свободне время могли вийти на рибалку, віддихнути, половити рибки. Вот. Другі сзади сразу это все убивают. Вот на сьогоднішній день почему піднялась проблема, тому що е, сплило риби від е, полтора кілограма, даже тут, е, от тут, от в цьому місці, даже бачили, до п'яти кілограм білі амури плавали, які пропали, здохли. Я взяв воду на аналіз. Превишає всі показателі практично в п'ять разів.
Від нормального показателя практично в п'ять разів. Я сам не хімік, я не розумію в этом, но в лабораторії мені сказали, що у вас е, дуже великий сброс каналізації в ставку. Тобто це моющі средства, які у нас йдуть е, в каналізацію, вони що-то тут в ставку. Откуда вони тут беруться, я не знаю. Либо це каналізація з частных домов, либо це з гаражей, либо це К Н С. Тут треба розбиратися. Треба шукати причину і розбиратися. Треба звертатися до е, директора водоканала, е, спрашувати, чи є ли у них тут е, аварійний сброс, і після цього робити якісь виводи. Ну, то, то що показники води е, завишені у- практично в п'ять разів, я вам табличку показував, ви самі бачили, то, ну, дуже обидно за це все.
Ну, ви багато вже е, е, м, риби сюди завезли в сам ставок.
Да, ми сюди завезли вже около двох тонн малька. І раки з ікрою завозили, закупали, запускали сюди. І вроде би як іде, йде процес, розвивається рибка, потім в якийсь один момент вода стає плоха, і все це починає погибати. І той мальок, він і в такому, у маленькому віді вспливав, і, і на сьогоднішній день той мальок, який ми пускали, то він вже кілограм полтора, і ця риба теж зараз вспливає. Обидно. Обидно за наших людей, що вони не бережуть те, що мають. І взагалі довести до такого состояння этот ставок тут возле наших гаражей, я взагалі не розумію, просто кожна людина, яка тримає гараж, і в нього таке твориться за гаражом, е, просто е, у кожного є дача, у кожного є квартира, у них в квартирі теж так же само? Я не думаю. То чому можна возле свого дому убрати, а тут не можна убрати? Я вважаю, що це вина директора цієї стоянки, який плохо організував вивоз мусора, не предоставив баки їм. Е, І, звісно, людям куди викидувати? Нема куди. Були б баки, люди б кидали в баки і централізовано це вивозилось би, не було б цього сміття тут.
Люди.
Да не, хотя бы здесь какие-то баки поставили. А что ж они с- во- возле проходной баки? Ну это что же это не, несерьезно? Правильно?
Угу. А ловить рыбу негде. На море надо специальное разрешение, на ставке рыбы, рыбы
Назад, можно так сказать, было. Подъезжал вазон, и вот получается.
Они откачивают все оттуда.
Угу. Угу.
А здесь.
Ну, мне кажется, это с гаражей.
После этого, когда он наполнился, прекратилось это вот, здесь вот находится насос,
Который опять качает.
опять качаем туда и откачиваем туда. Вот здесь, пожалуйста, вот. Пустой.
Пустой. Аварийного сброса никакого не было.
Угу.
И на случай аварии, аварии у нас стоит генератор уже запущенный, все.
Чи можливо таке, щоб скидати стоки з К Н С в у ставок?
Ні, у нас є, є, маємо центральний резервуар, який йде сток із города, з, з другої е, к- насосної станції. На самий крайній випадок, якщо переповнено або переливає, у нас є резервуарний резерв, куди ми збрасуємо стоки. Там шістсот кубов, так що для нашого міста повністю ми забезпечені. Виходу на територію го- міста у нас немає. Виходу.
Навіть в аварійному режимі?
Даже, говорю, для аварійного режиму є аварійний резервуар на шістсот кубів. Це десь на три-чотири дні працює місто.
Якщо раптом, наприклад, буде відсутність електропостачання?
На відсутність електропостачання в цьому році мерія закупила для наших К Н С дві, ді- два ді- дизель-генератори, запущені в експлуатацію, вони ежемісячно проходять обкатку і все. Ми вже не маємо ніякої проблеми з електропостачанням.
Угу. Добре. Ви тут працюєте, нічого такого не чули не, не стосовно риби, замору і... і...
Насчет замора-то я слышал, а то, что э, нарекают, что это мы могли, это невозможно, потому что здесь все закрыто и все отрегулировано, что все только идет на Б Х О через э, э, напорные эти коллекторы.
Електр.
Так что к нам никаких претензий не должно быть, потому что вы сами видели, что у нас все закрыто и выхода на ставок нету.
Сброс.
Так что я не думаю, что это от нас.
Угу.
И не то, что я уверен, что от нас это никак не могло быть.
І аварії не, в ближайший ви- період аварії не було на
И да, и да, аварий никаких. Я вот уже ж работаю долго, много лет здесь, и э, вот на протяжении, это ж случилось вот недавно, а на протяжении вот этого ближайшего времени никаких аварий не было.
На землі і такого льот пахає. Хорошо, що я не сам був, розумієш, що ще з хлопцем. Ну, не спойман не вор. Як доказати, що вона споймана? Ну, вона йде, і от там десь збрасується, і хрен знайдеш, знаєш, вона в намулі вся.